Ми зараз на порозі відкриття Емілі у Вікторії Гарденс, ресторан бруклінської піци. Якщо з продуктом і з закладом ми знали, що робити, то рішення з концепцією обслуговування потребувало якогось нетрадиційного вирішення.
Значить, дивіться, клієнт вам не повірить. Креативне мислення. Тримати зоровий контакт. Великий брейнстормінг. Чітко, чітко, голосно. Дивитися в очі, і вам при тому всьому потрібно зловити цей м'яч.
З чого взагалі розпочинається наша спільна робота? Ми з'ясовуємо, яка ціль тренінгу або, можливо, тренінгів. Чи клієнт хоче, щоб команда отримала легкий, невимушений досвід разом? Чи клієнт хоче, щоб ми попрацювали над певною навичкою або навичками, які потрібні для ефективної роботи. Це може бути комунікація, креативне мислення, слухання тощо.
У неї був дуже хреновий день. Їй явно потрібен якийсь десерт або плюшка.
Коли ми з'ясовуємо запит, з яким клієнт звертається до нас для проведення тренінгу або тімбілдингу, тоді ми проговорюємо дату, формат, чи ми бачимося один раз на 3 години, чи ми збираємося на декілька разів щотижня по 3 години, чи ми робимо один великий інтенсив на 9 годин, так як це було з командою ресторану Емілі. Один тренінг на 9 годин, який буде складатися з 5 блоків.
Ти знімаєш то, так?
Yes.
Я потім подивлюсь.
Блок номер 1 – це про включеність, про те, що потрібно бути уважним, тримати зоровий контакт зі своєю командою і так само бути уважним до клієнта.
Ви як снайпер, ви дивитесь, ага.
Другий блок – це була акцептація, власне, та фундаментальна навичка, на якій базується дуже багато речей в імпротеатрі. Говорити так і доповнювати, тому що саме коли ти говориш так, де можна було би сказати ні, може народжуватися гумор. Блок номер 3. Ми розбирали, як можна зав'язувати small talk з клієнтом, щоб це було невимушено і легко.
Так само, не забувайте, що є мільйон різних способів, як привітатися з клієнтом.
Блок номер 5. Тут було дуже важливо згуртувати команду між собою, тому що всі офіціанти ще не дуже добре знайомі між собою. Вони бачилися декілька разів до того, а тут ось я тренер, даю їм такий блок на довіру. І останній блок – це було таке підсумування всього, що ми вивчили, весь сет інструментів, які ми брали з імпротеатру, І інструменти, які можна інтегрувати в роботу офіціанта.
Всі можливі інструменти, які ми сьогодні задіяли.
І насправді наша співпраця з Емілі не обмежувалася тільки одним 9-годинним тренінгом. Ми зробили запис цієї презентації з усіма найважливішими поінтами.
Завжди насторожі, чи я десь потрібна.
І тоді ми з адміністраторами розігрували різні ситуації, коли я була капризною дитиною.
Ні, я хочу коктейль! Я хочу коктейль!
Що якщо клієнт дуже незадоволений, агресивний?
Скажіть мені, будь ласка, чи маю я оплачувати таке замовлення і
Як повинно виглядати ідеальне обслуговування з зав'язуванням розмови, щоб це було легко і невимушено?
О, ви мене вже були. Я вас запам'ятала, у вас помада дуже така специфічна, гарна.
Ось така історія.
Після сьогоднішнього тренінгу я навчилася більш голосно розмовляти, дивитися усім в очі, помічати у собі речі, які я не помічала, наприклад, гумор. Я вмію бути такою.
Якби мені 18-річному, як тільки я починав шлях офіціанта, провели такий тренінг, я думаю, я би більше продавав, я був би більше відкритий, і мій рівень обслуговування був на найвищому і на найкращому рівні.
Особисто мені було важко пройти всі вправи на довіру. Тобто я не люблю довіряти людям, я люблю довіряти тільки самим-самим близьким. А тут у нас є команда, яку я бачу третій день. Типу, це 10 нових для мене людей, яким я маю довіритися з закритими очима, сісти на стілець, який мені має підставити моя колега. Відразу після цього тренінгу я відчула, що вся команда прям такі вже всі близькі, рідні, як родина, як справжня така family Емілі. Ось, і це насправді дуже класно, тому що одна з наших цінностей – це один за всіх. І оцей ось один за всіх допомогла нам зробити Віка, тому що без неї, я думаю, ми б до цього дуже довго йшли.
Дуже фаново, дуже легко, тим не менше дуже корисно. Я сидів збоку, слухав, ну, блін, хотів попрацювати і не вдавалося. Я весь час старався включатися, бо було дуже цікаво. Це була точно супер авантюрна ідея. Я не думаю, що ніхто в житті не додумався запросити майстра театральної імпровізації для того, щоб вчити офіціантів, але, блін, круті ідеї потребують нестандартних рішень.